Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, а чи можна возити дитину по селі, якщо вона не хрещена?
Ну, як півсвіта, півсвіта возить дітей і, і хрестять в свідомому віці. То що? Щось змінилось? Ну, наш, наш синочок Юліанчик хрещений, то онук, Філюковий онук. О, Леночка, доця, йди, доцю, покажися сюди. О, навіть якщо він не був хрещений, то ми возили його по селі, правда, Юліанчик? Возили, щоб його трохи провітрувати, а зараз веземо далі. Тому дитинку, чи вона хрещена, чи не хрещена, на свіже повітря треба виносити. Треба ходити, питаються, чи можна на проводи на цвинтар з дитиною ходити. Я знаю, то як собі хоче, то ходіть, але я знаю, дитині треба того цвинтара ще зараз. Якщо нема, нема би сказати, що, Юліанчик, то, то Сергійкова хата, то діда, то Сергійка. О, а ми їдемо далі. Одним словом, то гріха нема. Хочете ходити з дитиною, ходіть. Ну, то видумків дуже багато забобонів, правда, Богданчик? Ну, ну, так воно є. Ой, бо дід завезе тебе в яму, Юліан. Їдемо. Гай та вість та вйо, будьте здорові. Їздіть з дітьми на свіжому повітрі. Чи хрещена, чи не хрещена, дай Бог похрестимо. І не чіпляйся до мене, чого дітей хрестять. Так було і так буде, і так є. Все, з Богом.